Кейс шлюбно-розлучний, батьки в різних країнах від початку повномасштабного вторгнення. Дитина проживала з мамою весь цей час, і батьки сваряться через те, що зараз вони знаходяться в процесі розлучення. І в них питання, основне питання, з яким вони звернулися на медіацію, це допомогти вирішити питання щодо місця проживання доньки, п'ятнадцять років донька. І вже після роботи з батьками отримали згоду, було залучення Вікторії в медіацію. Да, зараз ми зустрічаємося і проведемо саме цю пряму зустріч з донькою для того, щоб далі отримати ту інформацію, яку важливо батькам було би почути. Тому я вас зараз дуже попрошу відключити камери. Так, дуже дякую. І ми а, залишимось тільки з Вікторією. Так, я зараз а, зроблю лише, Настя, я перепрошую, закріплю тебе і мене, щоб я бачила тебе, бо зараз навіть так я все рівно не дуже добре тебе бачу. О, все. Тепер в мене на екрані лише ти і я. Да, і а, можемо розпочинати. Вікторія, привіт.
Так, добрий день.
Так, дуже дякую тобі за те, що ти а, погодилася зустрітися сьогодні зі мною. І да, я вже з тобою проговорила цей момент щодо, яка в нас мета сьогоднішньої зустрічі. Але якщо ти не проти, я зараз ще трішки повторю для того, щоб нагадати, а можливо, в тебе виникнуть якісь ще додаткові питання, то відповісти на ці питання. Добре?
Мгм.
Угу. Ти знаєш про те, що я працюю з твоїми батьками, а, над питанням, яке в них зараз викликає багато суперечок, вони по-різному бачать рішення цієї ситуації, та, і вони звернулися саме до мене як до медіатора з тим, щоб допомогти вирішити питання твого місця проживання після розлучення батьків. І да, вони по-різному бачать, як це має відбуватися, через це вони сперечаються, але в одному вони повністю мають спільну картину, вони хочуть почути тебе. Вони люблять тебе, кожен з батьків і тато, і мама хвилюється саме за тебе, але по-різному вони для себе розуміють, як, як їм підтримати тебе. Тому та, я їм запропонувала варіант зустрітися з тобою, щоб поговорити щодо твого бачення цієї ситуації і, можливо, та, те, що б хотіла ти сказати. Але нагадую тобі, І вони надали на це згоду, і я тобі нагадую про те, що наша зустріч виключно конфіденційна. Це про те, що якщо ти не надаш згоди на якусь інформацію, щоб я з ним обговорювала, я її не буду обговорювати. Так? Тобто це важливий момент. В кінці нашої зустрічі, якщо ти не проти, я буду записувати, щоб нічого не забути. В кінці нашої зустрічі я підрезюмую, я проговорю, да, те, що я почула від тебе, і ти зможеш тоді мені сказати, що саме я зможу з ним обговорити, що саме я не зможу обговорити. Головне, щоб ти розуміла, ця зустріч, вона виключно для того, щоб допомогти батькам прийняти рішення з урахуванням твоїх інтересів і бажань. Це така головна мета нашої зустрічі, та? Щоб надати тобі можливість сказати, що для тебе є важливо. І ще один момент. І тато, і мама сказали, що ти закриваєшся, що ти з ними не хочеш спілкуватися. Можливо, сьогодні мені вдасться почути тебе, зрозуміти тебе. Саме для цього, да, я тебе запросила, і ми домовились. Плануємо на зустріч, та, там, скільки в нас вийде, тридцять хвилин або менше. Подивимось, якщо будуть ще щось для тебе важливо проговорити після цього, та, то ти маєш мої контакти, можеш зі мною зустрітися, зателефонувати наступного разу, якщо буде таке бажання. Добре?
Мгм.
А, скажи, будь ласка, а, як ти зараз? Як себе почуваєш?
Ну, зараз я можу сказати, що в даний момент я почуваю себе добре, але якщо брати весь час, е, то не дуже.
Мгм.
Мої батьки постійно сваряться, і вони дуже часто обговорюються зі мною. М, Я насправді дуже хочу сильно їм допомогти, але я не знаю як. Я, м, я почуваю себе винною через це. Ну, типу, я не можу цього зробити, я не знаю, що саме їм сказати, і, чесно кажучи, не дуже хочу, аби вони свої сварки обговорювали зі мною. Плюс я м, можу сказати, що я займаю сторону одного з батьків, і через це, але я не хочу іншого ображати. Тому я собі.
Ага. Е, Чи правильно я тебе почула, що батьки між собою сваряться, а з тобою обговорюють що? Ці сварки? Тобто вони відповідають?
М, да, до того ж окремо, да.
Ага, і тобі е, погано саме тоді, коли, да, ти кожного з батьків вислуховуєш е, про їх проблеми, і ти не хотіла, щоб вони е, це робили. Так? Тобто я правильно розумію, що ти хотіла б, щоб вони між собою домовилися і не втягували тебе в цей процес.
М, Так, абсолютно.
Мгм. І почуття провини е, через те, що ти е, не можеш їм допомогти. Ну і насправді ти не можеш їм допомагати, да?
Мгм.
Бо а, вони якраз дорослі, вони якраз ті, хто мають самостійно вирішити це питання. І е, якраз те, що вони звернулися а, саме за медіацію, для мене про те, що вони хотіли б домовитися. Да? Тому я дуже сподіваюся, що вони е, зможуть знайти самостійно той варіант рішення, а, який вже завершить цю конфліктну ситуацію, і дійсно ти не будеш страждати від а, сварок між батьками. А скажи, пожалуйста, ти, с- е, будь ласка, мені про те, що ти сказала, а, що ти когось з батьків підтримуєш. А що ти маєш на увазі?
Е, Ну, не саме це, я маю на увазі, що зараз ми обговорюємо саме е, питання того, де я буду жити. Я підтримую в цьому питанні одного з моїх батьків, ось так.
Угу.
Але я дуже не хочу образити інших своєю відповіддю.
Так, ти
Ось так. Угу.
також двох батьків, хочеш жити з кимось з ним з одних, з, з одним, да, але при цьому боїшся, що другий з батьків образиться на твоє ріш- рішення.
Мгм. Да.
Я правильно розумію, що ти з ними не проговорювала твої думки щодо цього?
М, Звичайно, ні. Я боюся, що вони можуть образитись на мене. Так.
Ага. А можеш е, в цілому розказати про ситуацію? Я знаю, що ви вже е, більше двох років е, живете в Польщі, так? Як тобі там?
Мгм. Насправді не дуже. Я, ну, не можу сказати, що я соціалізувалася, мені не подобається школа, мені не подобається місце, в якому я живу. Люди в школі мені теж не дуже подобаються, мені дуже складно знайти з ним конект. До того ж, ем, в мене дуже багато планів щодо моєї освіти і кар'єри, а, чесно кажучи, в Польщі освіта така собі. Якщо ми говоримо про Україну, то там набагато краще. Всі ці, ну, я в Польщі живу вже два роки з мамою, і всі ці два роки я навчалася і в польській школі, і в українській онлайн, але, чесно кажучи, це дуже складно поєднати. І я хотіла б зали-, ну, я хотіла б продовжити навчання лише в українській школі. Е, Плюс, е, я не знаю, чи стосується це вашого питання, але тут в Польщі є один чоловік, що постійно підтримує нас з мамою, і останнім часом вони з мамою, ну, можна сказати, у відносинах, і, чесно, мені це не дуже подобається.
Угу. Тобто я правильно розумію, що ти хочеш повернутися в Київ, і це саме про підтримку тата, так? І ти би щоб образилася мама, а якщо ти залишиш її саму в Польщі, так?
М, Мгм. Ну, просто розумієте, мама взагалі для мене дуже багато чого зробила. Можна сказати, моє виховання і все інше, воно в цілому на мамі. Вона навіть зараз не працює в Польщі, тому що вона забезпечує, можна сказати, мене і весь свій час мені, ем, віддає. Ось так.
Угу.
Тобто ти вдячна за те, що мама стільки часу тобі приділяла, і ти кохаєш її саме за те, що вона гарна мама, і все життя фактично вона тобі віддавала.
Мгм.
І це саме більше те, що тебе лякає, що зараз, якщо вона дізнається про твоє бажання поїхати, повернутися до Києва, то це її буде сильно ображати, так?
Мгм.
А можеш е, хоча б трішки м, розказати, а як саме вона може ображатися і чого саме ти боїшся? Що може статися, якщо м, мама дізнається про твоє бажання повернутися до Києва?
Ну, мені здається, вона буде почувати себе дуже погано через це, саме емоційно. А я цього, ну, не хочу. Ну, типу, я не хочу бути поганою дочкою, розумієте? Вона, знову, вона гарна мати, правда. Я не хочу, я хочу їй відповідати, можна так сказати, але я не знаю, чи можу я. Ось так.
Угу. Тобто найскладніше для тебе це потім відчувати, що мамі е, буде погано, так?
Да.
Тобто ти не боїшся, що буде розірваний контакт або ще щось станеться, а лише ти будеш кожен раз, коли е, будеш спілкуватися з нею, да, або е, е, бути поруч, будеш відчувати е, емоції, які дуже складно для тебе прийняти від мами, так?
Угу.
Ага. А скажи, будь ласка, а, а, а що ти мала на увазі, коли сказала про те, що зараз у мами нові стосунки, так? А що ти взагалі знаєш про а, розлучення батьків?
Мгм. Ну, я знаю, ну, розлучення в, в сенсі про мою ситуацію, правильно?
Так, так, так. А, ну, тобто, чому батьки розлучаються, вони з тобою про це говорили, що ти про це знаєш?
Мгм. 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 Ну, я розумію, що підтримувати відносини, м, коли люди живуть в інших країнах, це дуже складно. Я можу зрозуміти, що для них зараз складно підтримувати цей між собою конект, можливо, вони не відчувають е, себе так, як вони вже відчували. А ще, мені здається, одна з причин розлучення може бути все ж таки цей мамин новий, новий чоловік. Ось так.
Угу. Так, а, м, а які в тебе е, стосунки з ним? Ви взагалі спілкуєтесь?
Е, З чоловіком, ви маєте на увазі.
Новим цим, да, знайомим мами.
Е, ну, він, я, я вже казала, він нас дуже сильно підтримує, я йому за це вдячна, він дійсно класний. Але м, я, ну, чесно, я не хочу бачити його поряд із мамою. Типу, я звикла все своє життя бачити її з татом, і мені дуже прикро за тата все ж таки. Мені здається, він дуже, йому дуже сумно через це, але він в Києві зараз один, і мені здається, йому складно це переживати. Ось так.
Е, Вибач, будь ласка, якщо зараз моє питання буде яких, якимось чином тебе чіпляти або буде неприємним, але я хотіла б спитати, а ти, да, вже для себе вирішила, захочеш ти про це говорити чи ні. Чи не є зараз твоя, твоє бажання поїхати до Києва це втекти від контакту і а, саме з цим чоловіком, що ти не хочеш жити з мамою через цього чоловіка?
Можливо, тому що це все ж таки нова людина, якій я не дуже довіряю. Ну, по-перше, це, це, це не основна причина, це одна з. Тому що основна причина — це все ж таки, м, я не можу тут соціалізуватися, знову ж таки.
Угу.
А він ще й, а цей чоловік, він просто, ну, як я вже сказала, одна з причин, чому я не хочу тут ще й залишатися.
Ага.
Ось так.
Так, я намагаюся зрозуміти, да, от цей комплекс того, що ти відчуваєш.
Мгм. Мгм.
Тобто я чую про те, що за два роки життя там в чужій країні тобі погано, але ти все ж таки трималася саме через те, що та ти підтримувала батьків в їх рішенні жити там і залишалася і навчалася в школі, яка тобі не подобалась, незважаючи на те, що в тебе там а, ну, не з'явилося а, таких близьких друзів, ти все ж таки готова була там залишатися. А саме а, розлучення батьків і стан тата, і те, що зараз мама будує нові стосунки з новим чоловіком, це вже те, що додало до твого рішення повернутися в Київ. Тобто, якщо б цього не було, ти б не поверталася, так?
М, Я думаю, так. Тут все ж таки безпечно.
Угу. Так, от, я саме про це. А як взагалі ти ставишся до того, що в Україні війна, в Києві а, бувають обстріли, да, і достатньо часто, ну, я сама в Києві.
Мгм.
Як тобі взагалі з цим?
Е, Я це прекрасно розумію, а, і я, можна сказати, готова на це. А, Плюс м- ми ж ми деколи інколи приїжджали до тата там на тиждень або два, і я відчувала цю атмосферу, і я думаю, що я абсолютно до цього готова.
Mm.
І зі своєї сторони я буду робити все, аби забезпечити свою безпеку.
Угу.
Ось так.
Угу. А, а як саме ти її можеш забезпечити, цю безпеку?
Е, Ну, по-перше, я буду слідкувати за тривогами. Я, якщо буде тривога, буду спускатися в укриття, звичайно. Ем, ну і так далі.
Угу. А коли ви приїжджали, я так розумію, в Київ, ти з мамою приїжджала, так?
Мгм.
Коли ви приїжджали, ну, як мама, вона хвилювалася через те, що відбувається тут, чи ні?
М, Я не впевнена, чи хвилювалася вона, але їх стосунки з батьком почувалися досить холодно. Типу, спочатку холодно, потім вони могли почали, почати сваритися з будь-якої причини, а потім знову холодно. Ось так.
Угу. А які стосунки в тебе з татом? Е, Чую про те, що дуже довгий період часу, да, ти жила окремо.
Мгм.
От е, як до переїзду і зараз, е, чи змінилися ваші стосунки? Як взагалі е, ти з ним спілкуєшся?
Ну, взагалі, е, ми з ним дуже часто спілкуємось. Я можу сказати, що, в принципі, ми з ним дуже схожі, і це допомагає нам якось підтримувати ці стосунки, не дивлячись на відстань. Тобто, і, в принципі, на, нам достатньо того, що ми зараз маємо, я, є, яка, ну, я маю на увазі, як саме ми спілкуємось, ось так.
Мгм.
Цього вистачає, мені здається.
Тобто у вас такий близький контакт, да, і, і, і ти е, з ним е, ну, розумієте один одного, навіть е, якщо це на відстані, да?
Так. Мгм. Мгм.
Тобто є таке розуміння, і ти вважаєш, що це саме через те, що ти схожа на нього. Я так розумію, м, саме за темпераментом, да, ти схожа за ним? На нього.
Мгм.
Угу. А, а що тато? Е, м, Ти сказала про те, що боїшся маму образити. А, а щодо тата, як ти вважаєш, от твоє рішення або твоє бажання переїхати, повернутися до Києва, як він би то сприйняв?
М, І знову ж таки, в нас дуже теплі відносини, і я думаю, він буде, я сподіваюся, точніше, що він буде радий це почути.
Угу. А, як ти думаєш, а чому він хоче, щоб ти а, повернулася і жила з ним?
Ну, все ж таки, тому що я його дитина, і він, він любить мене все одно. Е, Плюс, ем, ну, я не хочу зараз звучати як людина, яка хоче всіх навкруги спасати, але мені здається, що він почувається там досить самотньо, і моя присутність, е, вона якось покращить його життя.
Ага. Угу. А, а як ти думаєш, а, оце може бути все ж таки тим, що ти намагаєшся врятувати і тато?
М, Можливо, але я не хочу до цього доходити все ж таки.
Ага.
Мгм.
Е, тобто, наприклад, да, ем, уявіть собі ситуацію, що ти не приїдеш.
Мгм.
Ну, ну, ти не захочеш їхати, наприклад, е, да, там, е, захотіла залишитися в Польщі з мамою, і ти не приїдеш. Е, Як це може, е, як на це може відреагувати тато?
М, Ну, мені здається, він буде засмучений дуже сильно, тому що, ну, все ж таки ми не живемо разом, і мені здається, коротких дзвінків е, буде недостатньо. А приїжджати він до нас, на жаль, не зможе, е, ну, через війну, його ж не випустять.
Мгм.
А мама, наприклад, до мене може приїжджати, якщо це вже так роз- роздивлятися.
Мгм.
Мгм.
Ага. А, тобто для тебе знову таки боляче бути поруч з батьками, які відчувають е, багато суму, да, або образ, або якихось таких сильних переживань, і тобі складно бути саме в контакті з, і з мамою, і з татом, да, якщо вони а, відчувають такий біль по відношенню до розриву контакту з тобою.
Мгм. Мгм.
Мгм. А якщо ти е, приїдеш до Києва, да, а, я так чую про те, що ти хотіла б а, повернутися, продовжувати навчання в тому той школі, чи де ти навчаєшся?
А я навчаюся в ліцеї, так само в математичному ліцеї. Просто в мене знову ж таки дуже великі плани на кар'єру, і задля того, щоб поступити в потрібний мені уні- університет, все ж таки потрібно закінчити навчання в цьому ліцеї. Так.
М, мгм. А це твій вибір був цього ліцею?
Мгм.
Це ти?
Звичайно. Угу.
Цікаво, саме математичний, тобто це тобі цікаво цей напрямок, і ти б хотіла продовжувати, так?
Угу.
А в школі Польща вона була звичайна чи теж з математичним а, нахилом?
Теж з математичним. В мене з гуманітарними науками не дуже, тому все ж таки з, з математичним ну, да, укліном.
Угу. А батьки підтримують цей твій вибір навчатися в такому ліцеї?
М, Так, абсолютно.
Ага. Тобто в них немає інших е, ідей щодо твого майбутнього, ким тобі бути?
М, Навіть якщо є, вони на мене не тиснуть, і вони ці ідеї на мене не перекладають.
Чудово. А щодо інших питань, е, чи є якісь питання, а, через які вони на тебе тиснуть або перекладають відповідальність?
М, Зараз насправді мені дуже складно згадати щось таке. Ну, єдине, що я казала, це про сварки. Е, Тобто мама мені розповідає свою сторону, батько розповідає свою сторону, і, можливо, це може, ну, це, це є тиск, як на мене. Тому в цій ситуації так.
Мгм. Мгм. Тобто є якраз до того, що ти сказала, що для тебе самим таким є, ну, сильним переживанням, а, і ти боїшся того, що а, твоє рішення повпливає на батьків, та, і начебто це ти будеш е, винна в тому, що якщо з них хтось буде нещасливий після твого а, оцього вислову про свої бажання. Так? Але при цьому ти кажеш, що раніше такого ніколи не було, вони прислухалися до тебе, так?
Мгм.
Тобто, і, а, як ти вважаєш, от зараз а, вони надали цю згоду? Ти віриш в те, що вони хотіли б теж почути твій голос, а, а, почути тебе, твої бажання щодо цієї ситуації, а не перекладати відповідальність?
Ну, я вірю, я сподіваюся, що так і є.
Угу. Да, перед тим, як ми е, з тобою зустрілися, да, ми е, проговорювали з твоїми татом і мамою е, саме момент про те, що як вони будуть сприймати інформацію, якщо вона не буде відповідати е, їх очікуванням або їх бажанням.
Мгм.
Е, І звісно, що як люблячі будь-які люблячі батьки, да, їм буде, е, можливо, неприємно це почути, але а, вони сказали про те, що їм вони пообіцяли, да, і, і згоду вони підписали, підписали саме про те, що вони готові підтримати тебе в твоєму бажанні, а, лише з врахуванням моментів, які пов'язані, звісно, що з безпекою а, і там твоїм майбутнім, тобто, щоб врахувати все те, що необхідно для того, щоб ти продовжувала розвиватися, навчатися а, саме за тим напрямком, в якому ти зараз вчишся. Да? А, тому, якщо в тебе є ці побоювання, то я тобі, ну, по-перше, хочу сказати, що батьки надали згоду обговорювати будь-що і готові сприймати тебе, почути, але при цьому відповідальність за рішення вони беруть на себе, бо, звісно, що навіть якщо вони почують те, що для тебе важливо, все рівно їм виконувати це. І їм нужно, їм вже буде треба домовлятися про те, якщо це буде переїзд, то як він буде відбуватися, да, якщо це ви будете там залишатися, то де ви будете залишатися, бо ти сказала, що тато утримує зараз всю родину, а, а, а зараз відбувається це розлучення батьків. Тобто це ті питання, які їм, як дорослим, треба буде вирішити, але, звісно, що вони б хотіли врахувати і твої інтереси. Скажи, будь ласка, якщо я зараз е, спробую підрезюмувати, чи правильно я зрозуміла і чи можу я обговорити з твоїми батьками е, питання того, що ти б хотіла повернутися в Київ, жити з татом. І я правильно розумію, що у вас там є квартира, де, де ви жили?
Да.
Мгм. А, тобто жити з татом, в тебе там є своя кімната?
Мгм, да, все є. Тому саме тому я й хочу туди поїхати. Так. До того ж, це своє, е, це своя квартира, не зйомна.
А в Польщі?
Це ще одне, можна сказати, почуття стабільності.
Ага, в Польщі.
Тому так, я б ще й через це.
Мгм. Угу. А, тобто передати батькам твоє бажання повернутися а, в- до Києва, жити з татом в, в твоїй квартирі, в твоїй кімнаті, а, повернутися до ліцею, де ти навчалася і хотіла би продовжити навчання. Так, а чи можу я е, сказати батькам, обговорити твоє небажання залишатися з мамою через е, нові стосунки?
До речі, хочу попросити саме про чоловіка не казати. Мені здається, мамі буде дуже неприємно це почути, і я не хочу, аби вона ці стосунки завершувала просто через моє небажання. Все ж таки, хочу, аби, аби вона була щасливою. Тому не кажіть про це.
Так, е, тобто твоє бажання повернутися до Києву саме через е, те, що ти сумуєш за татом, е, що ти хочеш е, а, мати а, друзів, з якими в тебе є близькі стосунки, та, ти хочеш вчитися в Києві, повернутися до своєї квартири, а не через е, нові стосунки мами.
Мгм. Мгм.
І я почула, що ти сказала, що е, ти хотіла б бачитися з мамою стільки, скільки е, це буде можливо, е, що вона е, може приїжджати до Києва.
Мгм.
А чи е, хотіла б ти приїжджати, наприклад, до мами та в е, там, канікули або якісь такі е, свята?
В принципі, так, якщо це буде можливо. Ну, просто я не можу ще одна перетинати кордон до шістнадцяти років, тому почекаю, а після цього так.
Угу. А скільки тобі лишилось до шістнадцяти років?
Рік якраз.
Ага, тобто тобі тільки виповнилося п'ятнадцять, так?
Мгм.
Ага. Тобто ти е, хотіла б, щоб і мама приїжджала до тебе, і ти готова приїжджати в Польщу, е, ну, тобто не е, на постійне проживання, да, а на такі тимчасові е, е, поїздки ти готова ї- приїжджати і до мами.
Мгм. Мгм.
А як щодо того, що якщо там будуть нові стосунки, е, приїжджати до мами, чи зможеш ти тоді приїжджати туди?
Ну, в принципі, я зможу його потерпіти декілька тижнів.
Угу, угу. Так, а, добре, чи є щось ще з того, що а, ти б хотіла, щоб я сказала твоїм батькам?
М, Так, ну, в принципі, я думаю, це начебто все.
Угу. Добре, а ми з тобою, да, можемо домовитися про те, що якщо після а, там вже роботи з батьками, після зустрічі з батьками і їх а, варіанту рішень, які вони знайдуть, на, якщо ти захочеш, ми можемо з тобою зустрітися ще раз, а, та, якщо ти е, щось згадаєш або захочеш е, теж проговорити. Ем, Скажи мені, будь ласка, а зараз цю, е, передати цю інформацію, о, ти б хотіла сама, а щоб я передала, чи зі мною, як ти це хотіла б зробити?
М, Я думаю, все ж таки краще з вами. Ну, я можу щось не так сформулювати, і м, я думаю, ви мені потрібні в цьому питанні.
Ага, тобто ти хотіла би приєднатися зараз до спільної зустрічі з нами, так?
Мгм. Так.
А, от цей момент твого бажання повернутися до Києва і жити з татом, а, зараз саме в такому форматі, е, ти готова сказати їм сама, але при цьому ти хотіла, щоб я була поруч, та, і допомогла тобі проговорити або, можливо, обговорити, якщо будуть виникати у батьків якісь питання.
Мгм.
Так?
Угу, да.
Добре, чудово, та, я буду з тобою, і ми домовилися, та, ти знаєш про те, що батьки зараз чекають, що у нас буде далі зустріч з ними. Скажи, будь ласка, чи є щось ще з того, що ти хотіла б спитати мені, мене або розказати мені?
М, На рахунок спитати, а, в принципі, а, да, до речі, в мене питання на рахунок зустрічі. Ви зустрічаєтесь разом з двома батьками чи з кожним а, рі- окремо?
Так, ми працюємо разом, бо в них питання, воно стосується якраз щодо того місця проживання, та й вони намагаються спільно обговорити те, що, те, те, як вони це бачать, що їх хвилює і так далі.
Мгм.
Так, ми, ми працюємо за спільною зустрічю.
Мгм. Так, тоді це все.
Добре, а тоді можемо на сьогодні з тобою завершити.
Угу. Дякую.
Дуже дякую тобі за те, що ти поділилася і своїм, своїм баченням цієї ситуації. І дуже дякую тобі за те, що ти довірилась, відкрилася, і сподіваюся, що саме те, що ми з тобою проговорили, буде корисно почути батькам, та і вже з урахуванням твоїх бажань прийняти те рішення, яке завершить конфліктну ситуацію в вашій родині. Дуже дякую тобі.
Мгм.